Так, всім доброго дня. Так як і обіцяла, віддаю речі в бідні сім'ї. Знайшла сім'ю, де дівчинці вісім місяців, і ще в жінки є чотири хлопці від чотирьох до дев'яти, по-моєму, років. Ну, на хлопців у мене нічого немає, крім рубашок, сорочок. А на дівчинку трішки знайшла. Вона після операції, в неї вовча щелепа, їй зробили операцію, це бідна сім'я, і я вирішила зібрати, що маю, саме від восьми місяців. Ось таке тепле платтячко новорічне. Бачите, з начосом, з усім таке чітке платтячко. Не знаю, це на хлопчика чи на дівчинку ось такий от світшот. Спереді буде тут з карманчиком, на гудзичках. Така кофточка. Такий от ромпер зараз можна повзати в хаті. Ну, це я не знаю, це от купальника топік такий от. Літом може ходити. Це такий маленький ліфик. Так, є така шапочка. Зараз можна вдягати. На хлопців ось такі сорочки з коротким рукавом. Ось такі от, бачите, три. Це вже на старших хлопців, вони в школу ходять. Так, ось таке ось платтячко знайшла тепле, якраз біля хати ходити в хаті. Такі от піжамні штанці. Ось такий от сарафанчик. Ось такий от світшотик. Ну, це те, що було від восьми місяців, бо всі інші речі або до восьми місяців, або геть великі. Ось така от толстовочка Мікі Маус, така от. Вони живуть в селі, напевно. Ось такі от джинсики. Ось така от кофтинка, трішки вже на старшу, як дитинку. Ось такий от ромперочок спадки можна. Ось такі от джинсики будуть до року. Ось такі, можливо, будуть після року, такі от новенькі. Ось такі от шортики. І ось таке от платтячко на резинці. Коротше, щоб ви розуміли, роздаю по-бистрому, звільняю приміщення. От. Тому що у мене тут чорт зламає ноги. Чорт зламає ноги, а хтось поносить. Ще від себе куплю солодощі дітям. І, можливо, щось таке по гігієні. Або якісь крупи ще, можливо, від себе додам. І все відправлю на днях новою почтою.
Коротше, речі лишніми не бувають. Якщо СІМ'Я дійсно бідна, от, то вони згодяться. Згодяться, тим паче, що я не тільки речі відправлю, а ще смаколики, ще якісь вологі серветки, може якісь крупи, та й може якісь шампуньки, гігієна якась теж не буде зайва. Не знаю. Брату відібрала від чотирьох років на дівчинку. Брат має заїхати забрати. Якось так. Ще маленький кульочок. Оце плаття дуже гарне. Якраз на Новий рік дитинці одягнути. І буде чікі-піки. Так, рубашечка. Одна. Так. Друга. І третя. Це вже не перша посилка. Я вже відправляла в Одесу, я відправляла в Хмельницький. Ось. Ось такий пакунок вийшов. Фух. А ще подивіться, що тут. То все товар. Ну, там моє одіяло лежить, треба його десь спакувати. Там речі, які в стірку, а то все в ящиках, в чемоданах, це все товар. Подивіться. А хочу це все прибрати. Хочу це все освободити. Там коти живуть.
І тут рішила я поспати. Що ви розкидали? Що ви повитягували? Що ти робиш з пакетом? <clears throat> Чувак, я спать хочу. Ти ж не собака, ні? Газ дай йому по шиї. Коні два. Ви два коні. Арабський скакун і лошадь Пржевальського. Або поні. Кс-кс-кс. А, ну да, ти ж не кіт, я забула. Ти даш поспать? Хто спать дасть мені сьогодні? Кажи. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Я в шокі. Що це за коти, які не йдуть на кіс-кіс?
Та що ж ти його так колбасиш? Оставте той шльопанець в покої. А, він так сховався. Та то фінал. Оставте розетки в покої. Гац, іди спи, я знаю, що ти хотів спати, цей конь тобі не дав.
Хочете кушать? Да? Пішли. Кушать. Кушать. Іди туди. Кушать. Кушать. Пішли, пішли. На. На. Боже, ти похрипший, захрипший. Піздюк. Боже, я вам що? Гац, фу. Гац, на. Бля! А! Га, на. Та ну блін! Раз, два, три, чотири. Та подожди! На. Кс-кс-кс. Нет! Гац! Куда? Тут їж! Тут! Це просто піздець. Гац, іди сюди. На. Кс-кс-кс. Пішли. Пішли. Тебе сюди давай, бо це нещасний зараз все з'їсть у тебе. Іди. Іди. Все, ням-ням-ням. Все, у мене шок. Шок в шоке. Ну? Блядь, той не може з'їсти, ти вже все захерачив, на. Що ти наробила це? Та не речи, я тебе закрила, придурку. Вже не трогаєш мене, ні? Все добре?
Ой, блядь. Я живу в свинарнику. Як там пісня співається? Синочка, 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 корзиночка. Що вон? Сиди. Hello.
Доброго дня. З першим числом листопадом. Так, посилки прийшли. Начнемо з малої.
Ну, давай.
Начнемо з маленької. Так, Саша, чекай.
Просто одірвати, ні?
Його просто одірвати треба.
Да, ти ж його будеш топити. Так ножиці.
А що ж тут солодкою прилипло все?
Як ти мучишся з цією коробкою?
Ой, блядь.
Зараз буде шок.
Ой. А що тут нема що, що я задавила щось? Так.
Бля, ти так мучилась.
Я це я за таке дерьмо мучилась.
А ну дай, що то?
Диви, скільки я тим котлам, блядь, козлам береш їсти. І такої.
Це я взяла такий попробувати.
І оці е, паштет.
І ці взяла попробувати.
Та на ж тобі два штуки. І от таких дебілів два.
Ну, Фелікс і в нас є. Коротше, це взяла попробувати.
То що, будеш держати тут?
Ні, я забираю в комнату.
Ага. Одну посилку відкрили, яка не стоїть нуль цілих, тому що коти, котів повна комната завалена. Друге не таке. Ой, це що таке? Ось що. Так. Ну. А тут що таке? Так, оце будемо теж топити. Тут воно як лице стрілила. Пахлава. Один ящик. Пахлава. Два ящики. І пахлава, ялинка. Три ящики.
Так, прийшла наша пахлава три кілограма. Така ось ось з фун- з фісташками. Шоколадна з кокосом і ще одна з фісташками. Коротше, чомусь три рі- однакові, вроді брала різні. Ну, а це на котам взяла, на пробу ще взяла гурме, так як я і хотіла. І цей, казали, хороший, взяла попробувати. Так що, яка може бути зараз дієта чи правильне харчування, коли я хочу попробувати? Ну, я цю їла, це дуже добре. Три кілограми.
Чисть так треба любить, коли тебе гладять. Не любиш? Пиздуй. Царь. Мамин царь. Красунчик.